Доброго дня, любі друзі! Мабуть, не знайдеться в світі такої людини, яка б не любила природу. Одні милуються барвами лісу та степу, інші в захваті від бурхливих річок, обожнюють високі гори. І вже з певністю можна сказати, що не знайдеться такої людини, яка б не зверталася б до цілющих властивостей природи. Сьогодні мова піде про цілющі властивості дерев нашого краю. І тому почали використовувати їх для лікування багатьох хвороб. Так поступово розвивалася народна медицина. У дерев можна збирати листя, кору, коріння, бруньки, гілочки, а у деяких навіть сік. Бруньки збирають весною, коли вони повністю набубнявіють, тобто коли в рослини починається сокорух. Кору також збирають весною до розпускання листочків, тоді в ній найбільше корисних речовин. А от коріння копають в кінці літа та на початку осені, бо саме в цей час вона набирає найбільшої сили. Дітки, лікарські рослини сушать на горіщі, там сухо і темно, а зберігають їх в паперових пакетах або в мішечках із тканини. Так зберігаються їхні всі властивості. Береза. Колись давно березнем починався новий рік, бо береза одна з перших надягає навесні зелене вбрання і сповіщає про пробудження нового життя. Це дерево ні з яким іншим не сплутаєш за білокорий і ніжний стан. Вважають березу символом чистоти і ніжності. Народна і наукова медицина широко використовує березу. Настій із бруньок берези – сильний сечогінний та жовчогінний засіб. Настоєм з листя берези змазують рани і лікують хвороби шкіри, миють голову. Надзвичайно корисний березовий сік. Він містить багато вітамінів, добре очищує організм. Збирають сік лише з тих дерев, які призначені для вирубки, тому що інші дерева можуть загинути.
Верба – це природний фільтр. Біля верби вода чиста і смачна. Верба дуже цілюща. В медицині використовують кору верби. Настій кори знищує температуру, лікує головний біль, застуду. Верба – це символ України. А де верба, там і калина, бо без верби і калини нема України. Калина відома своїми ягодами. Їх вживають при грипі та застуді. Це вітамінний і противомікробний засіб. Липа – це чудовий літній медонос, улюблене дерево бджіл. Хто не чув про липовий мед? Він вважається найбільш смачнішим і кориснішим. Липовий чай, настояний на суцвітті, є прекрасним засобом для лікування нежиті та застуди. Дуб – це могутнє довговічне дерево. Перший хліб наші предки пекли з жолудів дуба. Давно помічено, що листя дуба виділяє речовини, які вбивають шкідливі мікроби. Тому бувати в дубових лісах дуже корисно. Відвари кори дуба допомагають при запаленні ясень, опіках та ангіні. Дітки, сьогодні ви дізналися про лікарські дерева. Разом з дорослими гуляйте лісом. Але хочу вас попросити, коли будете в лісі, не завдавайте шкоди природі. Бажаю вам менше хворіти і бережно ставитися до природи. Дружіть з природою, чистим повітрям, цілющою водою, і вам не потрібно буде звертатися до лікаря, бо саме в природі закладена основа нашого здоров'я.